Дитино, тримай свою ляльку, тримай ведмедя, тримай кота. Поїзд суне, як зранена довга змія, горять міста. Чай у каністрі вихолов, але ж солодкий чай. Наголос в слові відчай інший, ніж в слові отчай. А там, де горіло, не виросте жалю прощення ні стебла. На гуля... гілляці сухого дерева спалахує омела. Дитино, нас там чекають. Не знаю хто, але хтось. Ліжечко нам готують, щоб м'яко спати моглось. Дитино, там і поплачемо, але не тут, не тут. Туга стискає серденько, як кровоспинний жгут. Побачиш, усе ще повернеться в наші розквітлі міста. Дитино, тримай свою ляльку, тримай ведмедя, тримай кота.